Е, Турецьке взуття від бренду Perlina. Це фабричне взуття, зроблено на фабриці. Все з натуральних матеріалів, високотехнологічних, натуральна шкіра, термопластикова гума дуже високої якості, що ребриста ось така підошва. Носочок прорезинений, що з легкістю мож, ну, пальчики в безопасності, що воно ніде не пошкодить нічого. Е, так, правильна ортопедична з, е, п'яточка. Е, це допоможе правильно розподілити навантаження ніжки, що е, це липучки добре фіксують повноту ніжки. Всередині утеплювач такий і флісик. Устілка ортопедична. Задній, так, амортизатор, що фіксує гарно ніжку, і ніжка розподіляється навантаження на ній, що дуже добре для ніжки. Така гарненька моделька, яскрава, висока. Рекомендую. Перлина.